Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, друзі, доброго ранку.
Пане Юрію, зранку зазвичай маємо певну традицію, робимо таку перекличку між регіонами для того, щоб зрозуміти, а як розпочався день, ранок в тій чи іншій області. Скажіть, будь ласка, що було у вас минулої ночі і що відбувається зараз?
Ну, на жаль, в нас було так гучно в Херсоні, було чутно і ворожу роботу, але дуже приємно, що було і добре чутно контрбатарейну боротьбу, як працюють Збройні Сили України по ворогу для того, щоб зменшити оці ці обстріли по нашим населеним пунктам, по, по житловому масиву, по людям. На жаль, вчора складний був день для Херсонщини. Станом на вечір вже була інформація підтверджена про п'ятнадцять поранених. По ночі ще немає уточнення, зараз воно буде. Сподіваюсь, змін вже не буде. Зараз, безпосередньо зараз, ну, відносно тихо в Херсоні, вибухів не чутно.
Пане Юрію, на цьому тлі чи вдається, ну, щось відновлювати? Житло, об'єкти?
Ви знаєте, зараз така найголовніше завдання – зберегти життя та здоров'я людей, які, які зараз знаходяться на, тим, на нашій території в зоні активних бойових дій. Про повноцінне відновлення, на жаль, зараз неможливо навіть розмовляти, тому що безпекова ситуація не дозволяє проводити от повноцінну роботу. В тих громадах, які в нас подалі від Дніпра, так, безумовно, там і завдяки президентській програмі «Пліч-опліч» дуже багато об'єктів відновлено. А в самому Херсоні, в населених пунктах, які от зовсім поруч з Дніпром, мова йде тільки про підтримання інфраструктури, в першу чергу гуманітарної, критичної інфраструктури, енергетичної, і забезпечення людям доступу до і медичних послуг, до гуманітарних послуг, до соціальних послуг в тому числі.
Пане Юрію, я, знаєте, хочу про що у вас запитати. Про важливу дату одинадцяте листопада, звільнення Херсона. Так, це вже була друга річниця. Важко святкувати такі річниці в умовах війни, але тим не менш, це подія, яка дає надію іншим українцям, які зараз вимушено проживають, перебувають на тимчасово окупованих територіях. Пане Юрію, дуже важливо, щоб ми зараз всі разом робили все, аби не допустити подальших окупацій російською армією наших інших населених пунктів. Ви, як людина, яка знає, що відбувалося в Херсоні, як це на власному досвіді, чи можете поділитися і ось ця емоція, окупація і звільнення, і що потрібно робити для того, щоб до окупації не дійшло? Звичайно, ми всі віримо, допомагаємо, знаємо, що Збройні сили роблять свою справу, а звичайні пересічні українці?
Ви знаєте, немає нічого гірше, ніж російська окупація. Це я відверто на власному досвіді можу сказати, що навіть оці е, постійні обстріли двадцять чотири на сім, е, ну, це краще, ніж коли ворог захопив е, твою територію, коли немає закону, коли люди зникають вночі, коли е, тотальне йде пограбування, ці злочини відносно людей наших безкарні. І, на жаль, зараз це ще відбувається на нашій території, на тимчасово окупованій території, де нашим людям дуже складно. Щодо того, щоб цього не відбувалося, ну, ми в першу чергу потрібно, щоб ми всі, знаєте, не забували, що дійсно в єдності наша сила. Коли українці працюють єдиною командою, то ніхто не зможе захопити нашу країну, наш народ і знищити нашу національну ідентичність. Хто не воює, ну всі зобов'язані допомагати тим, хто зараз зі зброєю в руках. Тому що саме від Збройних сил України, від Сил оборони України залежить, чи буде існувати Україна, чи буде існувати українська нація. Тому е, якщо хтось думає, що війна десь там, вона десь далеко, не. Ні, вибачте, мета у ворога знищити нас всіх, де б ми не проживали, не проживали, в якій б області ми зараз не знаходились. Якщо їх не зупинити, вони самостійно не зупиняться. Це потрібно, щоб кожен розумів.
Так.
Пане Юрію, перед ефіром в черговий раз переглядав новинну стрічку Херсонщини. Зокрема, натрапив на повідомлення про те, що там чергові херсонці, мешканці Херсонщини втрапили у ці шахрайські тенета. Зокрема, двоє натрапили на шахраїв, які повідомляли про швидке оформлення певної фінансової допомоги. Розумієте, так, про що я? Скажіть, будь ласка, станом на зараз, на яку допомогу можуть розраховувати херсонці і де про неї офіційно можна дізнатися, щоб не втрапляти в такі пастки?
Ну, по-перше, виключно з офіційних каналів військових адміністрацій потрібно цю інформацію брати, або з сайту, або з телеграм-каналів. Це по-перше. Є такі програми, вони різні по, по допомогі з, там, з паливом на опалювальний сезон. Є можливості і є програми по прямої фінансової допомоги людям, які цього потребують. Обласні програми такі працюють, і міські. Є програми допомоги людям, які постраждали від обстрілів. Ну, їх багато насправді. І в будь-якому випадку, ну, ніхто не буде, якщо це не шахраїв, просити у вас якусь вашу фінансову інформацію, номер картки, іншу фінансову дані. Нікому не потрібно ці, ці дані передавати. Тоді все буде добре. Навіть якщо, ну, шахрай там зателефонував, ну, його зараз, ну, дуже просто насправді зрозуміти, хто це такий. Як тільки от у вас Від вас хочуть, щоб ви надали таку інформацію особисто, вже закінчуються ці розмови, тому що це шахрай. Ніхто не, не цю інформацію від вас вимагати не може.
Пане Юрію, ми вдячні вам за те, що долучаєтесь, комунікуєте з нами.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо. Тихого дня і нехай він буде безпечним для жителів Херсонщини. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.